На TV4 провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Їм обіцяли зберегти життя і згодом обміняти. Два роки тому в Оленівці підло знищили полонених азовців. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у другу річницю теракту в Оленівці закликав Організацію Об'єднаних Націй відновити роботу з розслідування вбивства українських військовополонених. Нагадаємо, внаслідок ударів Росії по виправній колонії в окупованому селищі Оленівка загинуло щонайменше п'ятдесят три українських військовополонених. Зі ста дев'яноста трьох українців, які перебували в бараках, менше двох десятків повернулися додому. Близько ста двадцяти вважаються зниклими безвісти, ймовірно, утримуються в Росії. У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відбулася акція вшанування пам'яті загиблих українських бранців. Там побувала наша знімальна група.
Вони боролися за життя і не тільки за своє, а й за всіх українців, але їх вбили. У Музеї національно-визвольної боротьби згадали та вшанували пам'ять загиблих українських військовополонених під Оленівкою, згадали п'ятдесяти трьох загиблих героїв.
Бабіч Микола, тридцять років. Байс Ярослав, двадцять шість років. Барановський Микола, двадцять сім років. Барнинець Григорій, тридцять п'ять років. Бартош Єгор, тридцять три роки.
І це тільки деякі з них, які хотіли вибороти свободу, незалежність країни, а ще мріяли про щасливе дитинство та майбутнє своїх дітей.
І не боятися, що самоліт, який там прилітає, або свист шин машини, це щось летить небезпечне. Щоб міг гратися на вулиці спокійно, ходити в школу, щоб всі діти могли ходити в школу не онлайн, а зустрічатися зі своїми однолітками.
Їх утримували в полоні, використовували як робочу силу, обіцяли повернути додому, а потім у бараці на території Волноваської виправної колонії номер сто двадцять, в якому перебували наші військовополонені, росіяни вчинили вибух. Внаслідок нього сто тридцять полонених було поранено, п'ятдесят три вбито.
Я не знаю, чи звернули ви увагу, але коли ми слухали імена тих, хто загинув, переважна більшість – це люди тридцяти років. Це свідомі українці, які виросли в Україні або принаймні пішли в перший клас вже в українській державі. І це той цвіт нації, який мав розбудовувати, який мав всередині той зародок державності, з яким Він уже не йшов ні на які компроміси.
Це питання пам'яті, так? Це питання пам'яті, е, яке цивілізоване суспільство має супроводжувати. І е, кожна людина, яка загинула у війні, зараз ми говоримо вже про е, російсько-українську війну, повинна бути е, належним чином е, згадана, пошанована.
Цей день є досить трагічним. Ми повинні пам'ятати за нього і за інші дні, тому що саме настільки цинічно, настільки жорстоко Російська Федерація поводиться навіть над військовими полоненими, які вже були, як кажуть, і в полоні, які без зброї, хворі, з ампутованими кінцівками, і їм цього було недостатньо.
Українська гельсінська спілка з прав людини, спільнота родин Оленівки, Регіональний центр прав людини та медійна ініціатива за права людини добиваються притягнення Російської Федерації у Міжнародному кримінальному суді за теракт в Оленівці.
Ніколи не буває занадто пізно. Неважливо, скільки вам років або скільки можливостей у вас було до цього, ніколи не пізно ухвалити рішення і почати нове життя. Тернопільська письменниця Ніна Фіалко, яка розпочала свою літературну кар'єру у шістдесят років, стала лауреаткою престижної літературної відзнаки «Золотий письменник». Попри відсутність досвіду і початкові труднощі з видавництвом, пані Ніна зуміла завоювати серця читачів своїми зворушливими романами. Більше про нагороду та літературний шлях письменниці дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Письменниця з Тернополя Ніна Фіалко отримала престижну нагороду «Золотий письменник». Це українська літературна відзнака, започаткована у дві тисячі дванадцятому році. Вручається українським письменникам-романістам, які видали твори українською або в перекладі українською мовою у форматі паперової книжки з сукупним накладом понад сто тисяч примірників. Жінка розпочала свій творчий шлях у шістдесят років, зараз письменниці вісімдесят, і їй вже вдалося випустити двадцять романів.
То якась Божа сила, напевно, така є, тому що я не з оповідань, не з новел, не з замальовок почала писати, а почала писати відразу роман «Зламані жоржини». Хай у мене там і досвіду такого не було, але він популярний ще й нині. То якраз про перших заробітчан, про, так каже, кожне покоління має своїх героїв і своїх письменників.
Розпочала свою письменницьку діяльність жінка вже з виходом на пенсію. До того основна робота жодним чином не була пов'язана з творчістю. Пані Ніна працювала у закладі громадського харчування. Письменниця зізнається, спершу було дуже важко про себе заявити на велику аудиторію.
Десь вже мала три романи, І носила по видавництвах. Ніхто не хотів брати, ніхто не хоче нерозкрученого пенсіонера. В одному видавництві сказали, якби вам хоч на років двадцять було менше, то ми б вас взяли розкручувати. А так нема, нема перспективи.
Попри відмови та труднощі, з яким стикнулася письменниця, вона не здалася, шукала своїх читачів у бібліотеках.
Я на Волині була, круїз такий в мене був по районних бібліотеках е, е, аж під білоруською границею. Я була е, в багатьох Львівській області е, бібліотеки і по районах, і, і місцеві. Е, найменше в мене зустрічі у Тернополі було.
Письменниця розповідає, наразі творчим людям працювати і розвиватися нелегко. Проте, каже, її творчого пориву уже нікому не зупинити. Пані Ніна продовжує писати, у найближчих планах видати ще кілька романів.
Тернопільська «Нива» активно готується до нового футбольного сезону. Команда під керівництвом нового тренера провела ряд контрольних матчів і готова демонструвати результати. Вже цієї суботи «Нива» зіграє перший офіційний матч сезону проти Буковини. Як триває підготовка команди до нового сезону та які цілі ставлять перед собою футболісти, дивіться далі у сюжеті.
Тернопільський футбольний клуб «Нива» завершує підготовку до нового сезону професійної футбольної ліги України. Тренується наразі команда під керівництвом нового тренера, який доєднався до жовто-зелених у червні цього року. Наразі завершальні дні підготовки проходять у Тернополі.
В принципі, залишили той же костяк команди, залишили, добрали трохи молодих хлопців. Основним завданням було підвести всіх під один фізичну, під одну готовність. І, звісно, що нові вимоги ми, хлопці, було головне донести до хлопців, щоб вони розуміли наші ідеї, наші, наше бачення гри, як ми хочемо грати.
За словами тренера, перед стартом сезону «Нива» провела шість контрольних поєдинків, у яких здобула чотири перемоги, один програш та одну нічию.
Мали хороші спаринги з командами прем'єр-ліги, і на фоні їх хлопці показали, що вони нічим не поступаються, а і переважають. А, але це все збори, і результати того, як ми попрацювали на зборах, ми побачимо вже в сезоні.
Підготовчі збори команда провела у Тернополі, а також у Брюховичах, Львівська область. Головний тренер розповідає, що у наступному сезоні насамперед хочуть потішити перемогами клубу тернопільських вболівальників.
Ми хочемо, щоб у нас був баланс між грою і результатом, щоб наш футбол подобався вболівальникам, щоб вони ходили з задоволенням на стадіон. Ну і звісно, що ми маємо перемагати, бо Іншого показника роботи немає, ніж результат.
Євген Калиниченко зізнається, роботи ще вистачає. Гравцям потрібно ще опрацювати над володінням м'ячем. Які настрої у команди, чи готові до нового футбольного сезону, розповіли і самі хлопці.
Ми літні збори дуже добре провели, зіграли ряд контрольних ігор, і я вважаю, що команда досить добре готова. Для себе цілі якомога максимально допомагати команді, щоб здобувати результат.
Підготувалися фізично і тактично, дуже добре попрацювали. Я вважаю, що на сто відсотків готові до чемпіонату і до кубку, тому в гарному настрої, в гарній формі підходимо до перших ігор. І сподіваємось, що будемо, будемо перемагати.
Свій перший офіційний матч тернополяни проведуть вже у цю суботу, третього серпня. Гра відбудеться в рамках першого етапу Вібет Кубка України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Зіграє тернопільська «Нива» із чернівецькою «Буковиною» на місцевому стадіоні імені Романа Шухевича. Матч запланований на сімнадцяту нуль нуль третього серпня.
Польщею пронеслась негода. Після сильної бурі приблизно десять тисяч споживачів залишаються без електроенергії через сильний вітер і негоду. Надзвичайники виїжджали на виклики понад майже три тисячі разів. Внаслідок негоди одна людина загинула, двоє травмовані. Атмосферний фронт наближається й до України. На вівторок, тридцяте липня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, тридцятого липня вночі в північній частині очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а вдень негода охопить майже всю країну, крім південних областей. Через це оголошений перший рівень небезпечності – жовтий. І на цю годину у мене все. Добрих новин. До зустрічі на T V чотири.